Кожен у цьому житті обирає свій шлях, шукає себе в тому чи іншому. Хтось більше, хтось менше щасливий. Але маємо спільне – ми любимо це життя, навіть якщо воно не завжди привітне. Переживши розчарування, знову і знову звертаємось до дня прийдешнього, в надії, що він буде кращим. Але трапляється так, що колесо фортуни повертає в інший бік, і тоді стається непоправне. І вже життя в прямому розумінні на колесах, а навколо бар'єри, які треба вчитися долати, починаючи від сходів, бордюрів до байдужості оточуючих. То важка хвилина, коли людина зрозуміє, що вона відрізняється, коли їй кажуть, що вона інвалід. Це звучить як вирок. Адже ще вчора все було інакше. Життя сповнене мрій, сподівань, планів на майбутнє. І раптом в одну мить усе відійшло, і весь світ лише у вікні. Ми називаємо їх інвалідами, та вони не приймають цього слова. Можливо, воно є постійним нагадуванням їхньої трагедії, є інше, неповносправні. Люди, які не можуть робити усього самі. Але і здорова людина не здатна робити геть усього сама. І те, що комусь, щоб пересуватися, потрібен візок, не робить його іншим. Це лише інша потреба. Найважче в житті все почати спочатку. Спершу знайти в собі сили не просто піднятися з лікарняного ліжка, але й над власною трагедією. Треба отримати цю найбільшу перемогу. Їм це вдалося. Вони не тільки самі повернулися до життя, а й допомагають робити це іншим. Саме з цією метою у Львові створений ресурсний центр незалежного життя в рамках проекту реформування соціальної служби в Україні, який підтримується Агенцією міжнародного розвитку Канади CIDA. Пріоритетна діяльність центру на користь спинальних хворих та інших неповносправних, залежних від крісла візка. Тут працюють люди, за плечима у яких і досвід власного пережитого, і того, як можна навчитися жити по-новому, стати повноправним членом суспільства. Водночас вони є прикладом для тих, хто ще не віднайшов себе, хто втратив віру, Адже вони, як ніхто інший, можуть зрозуміти, підтримати, допомогти. Життя продовжується, і воно ні в кого не буває без проблем. Їх треба вирішувати, а права свої відстоювати. Тут це давно і добре зрозуміли. Табори активної реабілітації започатковані при допомозі шведської організації Rekryteringsgruppen і проводяться за її методикою. Учасниками цих таборів були неповносправні з різних областей України. Інструкторами працювали такі ж неповносправні у візках, але з великим власним досвідом. Щоденні тренування, відсутність опіки з боку рідних, вільне спілкування між собою дають свої результати. Так втілюється основний принцип життя, який пропагує центр, його гасло. Навчився жити у кріслі візку, незалежно від сторонньої допомоги сам, навчи цьому іншого. У таборах активної реабілітації здобули вишкіл для незалежного від сторонньої допомоги життя понад 500 спинальників зі всієї України. Спортивні дисципліни, впроваджені в таборах активної реабілітації, були стартом для створення різних секцій і клубів, заняття в яких для неповносправних стало способом життя, тренуванням і відпочинком разом. Ті, хто спробував себе у спорті, не мислять себе без нього. Це їхній шлях до активного життя в суспільстві. Більшість провідних спортсменів у візках, які здобували перемоги у першостях України, Європи, світу, літніх і зимових параолімпійських ігор, пройшли вишкіл у таборах активної реабілітації. Отже, крісло-візок зовсім не перешкода, і сенс буття віднайдений, якщо світ відкритий. Є цікаві заняття, спілкування з друзями, зрештою, розуміння того, що ти не є тягарем ні собі, ні своїм ближнім. Завдяки проекту, що фінансувався Агенцією міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, громадські організації отримали можливість більш професійно вирішувати проблему спинальників.
Іван вже багато років у візку. Травма не зламала його. Тут, у своєму селі, має ціле господарство і встигає за ним доглядати. Усі пристосування зробив сам. Пандуси теж справа його рук. Звичайно, є велика допомога від рідних, але Іван старається якомога більше зробити сам. Він був учасником таборів активної реабілітації, а тепер є одним із провідних інструкторів. Любов до життя, прагнення бути потрібним, робити корисну справу допомогли йому знайти себе знову. Незважаючи на травму, Павло став студентом Львівської політехніки. Курс активної реабілітації, допомога рідних, друзів, велике бажання вчитися – все разом сприяло здійсненню його мрії. От тільки кожного дня, їдучи до університету, треба долати перешкоди, дістатися трамваю, перетнути бордюри, а потім сходи. Невже трамвайні колії, брак пандусів мають бути найголовнішою перепоною у здобутті людиною освіти? В одній із шкіл, що на Львівщині, кожного дня проводить уроки вчителька у кріслі візку. Поява Діани у класі є звичайною і не викликає ніякого подиву. Учні сприймають її як усіх інших учителів. Це і є свідченням того, що неповносправні можуть і повинні бути інтегровані у всі сфери суспільного життя. Володя отримав важку травму – перелом шийного відділу. Але те, що він навчився робити, викликає здивування. Саме завдяки активній реабілітації йому вдалося досягти такої майстерності. Майстерня з ремонту і припасування засобів для інвалідів стала для одних місцем праці, для других – можливістю отримати засіб пересування. Візки приходять з гуманітарною допомогою, і кожен треба доробити, десь підремонтувати, і так, щоб майбутньому господарю було якнайзручніше. Вони ж бо знають, як важливо, щоб візок був добре припасований і легкий в користуванні.
Сьогодні проблем з адаптацією неповносправних людей до повноцінного життя в суспільстві залишається багато. Відсутні належні соціальні та реабілітаційні служби. У структурі Міністерства охорони здоров'я України досі немає реабілітологів. Не просто бути самостійною людині у візку. Занадто вже багато фізичних та архітектурних бар'єрів, тому важко обійтися без помічника. Створивши відповідні умови, облаштувавши належне середовище, суспільство лише виграє, бо вивільнить для продуктивної праці одразу двох – і саму людину у візку, і її опікуна. Дуже проста арифметика. Нехай держава лише трохи допоможе, все решта ми зробимо самі, говорять люди з ресурсного центру. І не треба нічого придумувати. Світ давно вирішив цю проблему. Варто просто перейняти його досвід. А від нас їм, зрештою, нічого не треба. Лише дивитися на них, як на рівних. І нехай це буде нашою реабілітацією перед ними.